Це приміщення колишнього дитячого садочка в центрі Івано-Франківська. Нещодавно будівлю почала відновлювати команда проєкту «Ко-Хати», щоб невдовзі тут змогли жити люди, які через повномасштабну війну змушені були покинути свої домівки в інших містах країни. Для того, щоб облаштувати для переселенців комфортні помешкання, довелося перепланувати приміщення. Тут, розповідає архітекторка Варвара Ягнишева, були великі кімнати, які зараз ділять на декілька менших. Намагаються зробити це так, щоб кожна мала окремий вхід та щоб поблизу був санвузол.
У нас є достатньо багато таких кімнат, от таких великих по квадратних. Ми їх ділимо отак на дві кімнати. Таким чином, щоб жодна кімната не була прохідна, ми заходимо зі спільного коридору в наш окремий придбанничок цієї нашої квартири. Заходимо в цю кімнату і в цю кімнату. І також з цього маленького коридорчику ми потрапляємо в санвузол.
Зараз волонтери демонтують деякі стіни та вирізають додаткові двері, щоб облаштувати окремі входи в кожну кімнату. Станіслав показує, який зараз вигляд мають кімнати.
Тут буде ось тут прохід. Це буде дві кімнати, в яких будуть, фактично, буде свій санвузол з окремим входом, з окремим з душевою, з унітазом, з раковиною. Тобто люди зможуть більш-менш наближено до домашніх умов.
Станіслав до команди волонтерів долучився на початку проєкту. Чоловік переїхав з Миколаєва, за професією юрист. Розповідає, на будівництві ніколи не працював та щоб допомогти людям отримати житло, швидко опанував нові навички. Станіслав розповідає, більшість волонтерів, які тут працюють, люди з інших міст України. Це вже третя будівля, яку чоловік разом з іншими облаштовує для переселенців. Станіслав пригадує, на відміну від попереднього об'єкту, тут роботи більше. Окрім того, що перепланували приміщення, також повністю замінюватимуть мережі тепло- та електропостачання, частково водовідведення та водопостачання.
Та ні, є бажання, що опалення забите. Воно не просто забите, воно там в деяких місцях, бо так можна було взяти запалення, воно випадало. Е, батареї чугунні пробиті в кількох місцях. Ну, воно немає, опалення не було.
Волонтери ремонтують п'ять поверхів колишнього дитячого садочка. Тут планують спорудити понад шістдесят кімнат. В одній кімнаті зможе жити як одна людина, так і велика сім'я, каже архітекторка Варвара Ягнишева. Один санвузол облаштовуватимуть для двох-трьох кімнат. На кожному поверсі буде кухня та обідня зона. Всі приміщення обладнають необхідними меблями та технікою.
Дивлюся, як воно буде, щоб, наприклад, у батьків був свій окремий простір, у дітей свій окремий простір. Навіть в цій великій кімнаті це не буде так, що, як, не знаю, Десь в спортзалі люди живуть, і в них просто штабелями стоять ліжка. Ні, ми так не будемо робити. Ми розробляємо спеціально меблі такі, щоб могли розмежувати простір трошки. Будемо робити такі шторки, щоб вони могли закритися.
Житимуть у відремонтованих приміщеннях люди, які зараз мешкають в навчальних закладах громади, а також волонтери, які допомагають відновлювати будівлю, каже співзасновниця проєкту «Ко-Хати» Тетяна Пашинська. З її слів, житло люди отримають на чотири роки.
Вони нам вже надали списки, це там сто плюс людей, зараз їх ще більше стало. Ну, тобто на, вже зараз цей список збільшився десь до двохсот людей.
Загалом волонтери відновлюють приміщення площею дві тисячі квадратних метрів. Загальна вартість ремонтних робіт – триста шістдесят тисяч доларів. Зі слів архітекторки Варвари Ягнишевої, закінчити ремонт та замінити всі мережі в будівлі волонтери зможуть не раніше, ніж за два місяці. Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.